Привіт! На годиннику двадцять три двадцять три, дивіться. А це означає, що у нас вимкнули світло і його не буде найближчі дві години. Тому я вирішила зробити такий собі челендж і прочитати книгу за ці дві години. Я сподіваюся, що в мене вийде, але не знаю, подивимось. Попрошу вас не дуже звертати увагу на мій зовнішній вигляд, бо зараз вечір і я не дуже хочу фарбуватися на ніч, тому як є.
Ну, а для цього челенджу я вирішила обрати історію, з якою вже знайома «Ти моїми очима». Раніше я читала звичайне видання, а сьогодні вирішила взяти лімітоване, бо воно оновлене і доповнене. Тож мені було цікаво перечитати цю історію по-новому.
Маленька вставочка, зараз перша година ночі, і я вже прочитала половину книги. Читається неймовірно легко. І знаєте, що я зрозуміла, перечитуючи цю історію, так це те, що я однозначно буду повертатися до неї ще. А це щось таке та говорить. Я пішла читати далі. На годиннику друга ночі, і я дочитала, і це було просто неймовірно. Тут я дійсно відчула покращений сюжет і нарешті дізналася долю дівчат, особливо Лесі, це просто моя фаворитка. Вона що була моєю фавориткою в звичайній версії, що залишилась нею у лімітованій. Пишіть в коментарях, як вам такий формат і чи знімати ще такі відео.